Діти, зараз у нас бесіда «Сам вдома». І як це буває небезпечно, коли немає дорослих, а дуже багато небезпечних предметів знаходиться вдома. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок, вірно. Діти, скажіть, будь ласка, які бувають небезпечні предмети вдома? Так, ліки, вогонь, газ, побутова хімія, гострі та ріжучі предмети, електричні прилади. Правильно. Гострі, колючі та ріжучі предмети. Це спиці, ножиці, пила, цвяхи, сокира, ніж, виделка, голки, з якими потрібно, якими потрібно користуватися дуже обережно. Правила. Колючими ріжучими предметами користуйтеся лише в присутності дорослих і з їхнього дозволу. Ніколи не користуйтеся незнайомими інструментами. Передавайте ніж, ножиці, шило тупим кінцем. Ріж, ріжте завжди в напрямі від себе. Не залишайте гострі предмети без нагляду. Усі гострі предмети та ті, коли, що колють і ріжуть, обов'язково кладіть на свої місця. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Холодильник. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Як ви гадаєте, що це? Праска, вірно. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Пральна машина. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Так, правильно, це пилосос. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Телевізор. Діти, а чи можуть ці предмети вдома бути небезпечними? Звичайно, можуть. Погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, що сталося і чому? Тому що забули діти виключити праску і сталося лихо, пожежа. А на цій ілюстрації що сталося?
Так, хлопчик ввімкнув в розетку прилад необережно, і сталася пожежа. Які ж правила, давайте послухайте. Ніколи не вмикай і не вимикай електроприлади мокрими руками. Не забувайте вимикати електроприлади з розетки. Стежте, щоб електроприлади завжди були справні, щоб у них не потрапляла вода. Не торкайтеся пошкоджених проводів, зламаних розеток, обірваних проводів, обходьте якомога далі. Грайте в комп'ютерні ігри та дивитесь телевізор не більше півгодини на день. А чи правильно поводять себе дітки? Давайте поміркуємо. Погляньте, будь ласка, на цю ілюстрацію. Хлопчик відкриває незнайомцю двері, але ніколи не відчиняйте двері незнайомцям. На цій ілюстрації незнайомець запрошує хлопчика до себе в машину. Чи можна так робити? Хлопчик не повинен сідати до незнайомців в машину. Не можна пускати чужого в дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам і дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, і дарунки від них вам не можна приймати. В машині чужій пропонують кататись. Що будеш сід... Що, будеш сідати? Ні, рішуче відмовлятись. Загроза життю, то сто два набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. А на цій ілюстрації що сталося? Хлопчик взяв сірники і став палити. І сталося, а іскра попала на килим, і сталася пожежа. А що може статися, якщо хлопчик потягнеться з балкону вниз за іграшкою? Він може впасти. А також, діти, погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, що хлопчик робить? Взяв ліки і куштує, а не можна брати до рук ліки. Будьте обережними з ліками. Незнайомі предмети до рук не беріть. Не відкривайте жодних упаковок з побутовою хімією. Отруйні вибухонебезпечні речовини повинні зберігатися окремо. Не користуйтеся сірниками поблизу банок або пляшок з різким запахом. Давайте пограємо в гру «Безпечні та небезпечні предмети».
Це голки, вірно. А серед цих іграшок знайдіть чотири небезпечні предмети. Ножиці, ніж, цвяхи, сірники. Знайдіть серед іграшок чотири небезпечні предмети. Градусник, молоток, нитка з голкою і кнопки, вірно. На цій ілюстрації подивіться, якими предметами ви можете порізатись. Ножицями, склом, ножем. Діти, назвіть небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі. Тут всі небезпечні предмети. Свічки, порваний дріт, сірники, петельна загорілась, праска. Розгляньте ці малюнки і скажіть, чому ці предмети небезпечними. Голки. Можна вколотись, ножиці, порізатись можна, цвяхи, вколотись, сірники. Від сірників буває пожежа, якщо, небез... якщо їми неправильно користуватись, необережно. Ліки. Від ліків можна отруїтись. А зараз пограємо в гру «Четвертий зайвий». Погляньте на цю картинку і скажіть, який із іграшок зайвий? Ніж, вірно. А із цих і предметів що зайве? Машинка, вірно. Підкажіть словечко. Я буду називати вам речення, читати, а ви мені будете відповідати. Не потрібно торкатися чайника, який стоїть на вогні, оскільки він може бути гарячим. Відкрита електрична розетка – це небезпека. Не потрібно брати пральний порошок, оскільки він отруйний. Щоб різати папір, тобі потрібні ножиці. Ніж – це гострий предмет. Якщо стався нещасний випадок, потрібно викликати швидку допомогу. За яким номером? сто три. Електрична розетка може бути небезпечною, якщо сунути в неї пальці.
Дітки, будьте обережні. Ось тепер ви молодці, знаєте всі правила. Щоб здоровими зростати, про особисту безпеку вдома потрібно подбати.